Ретельно підібрана для вас десятка найкращих моментів тижня від журналу Суперліги розпочинається з сенсаційної перемоги Говерли над Будівельником, в якій важливу роль зіграв технічний і атлетичний представник Зімбабве Джуліан Мавунга. Спочатку він підняв у повітря суперника, після чого вистрибнув з місця і вколотив згори. На дев'ятій сходинці розумна і ефектна гра азовмашівського центрового Колмена Колінза, який вдало використав перевагу в габаритах над Олександром Рибалком. Капітан Ферро також у нашій десятці на восьмому місці. Саме він ось цією бездоганною передачею з ауту допоміг запоріжцям виграти у Кривбаса. Сьома позиція у миколаївців. Кшиштоф Шубарга технічним переводом за спиною обігрує суперника і промахом допомагає Жанісу Пейнерсу поставити ефектну крапку. На шостому місці також додавання. Це Герберт Поуп з Кривбаса підстраховує партнера і б'є згори через суперника. На п'ятому місці п'ять із п'яти триочкових від Павла Ревзіна, якими він допоміг Говерлі успішно розпочати і переможно завершити гру проти черкаських мавп. Четвертий рядок належить українським центровим Одеси. Взаєморозуміння Станіслава Балашова і Андрія Агафонова подарувало глядачам ефектний алей-уп. На третьому місці форвард Хіміка Віталій Коваленко, який у матчі з Галичиною відзначився трьома блокшотами, а до нашого рейтингу потрапив з ось цим видовищним моментом. Друга позиція у В'ячеслава Боброва, котрий допоміг Києву здобути другу перемогу в сезоні, а вболівальників потішив розворотом через двох захисників і фірмовим данком. А найкращий момент цього тижня належить гравцям Донецька, які в цьому сезоні ще не програвали. Дальня передача Максима Корнієнка, хитрий навіс Бернарда Кінга і височенний стрибок Макса Адама Конате. Це перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.